Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний. В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні 10 серпня 2024 року. І сьогодні буде трошки незвичний формат. Цей формат більш особистий буде, але буде стосуватися тої теми, яку я вже підіймав, тему духовності, і буде стосуватися саме етнічної теми. І цей запис – це є більше відповідь для одної особи, яку звати Михайло Суренович, який задавав питання, хотів отримати певні відповіді на свої питання. І я маю надію, що я зможу дати ці відповіді, на ті питання, які він задавав. Значить, минулого разу я записував, і назва нашого запису була «Слуги сатани». Я торкався питань лихварства, я торкався питань, скажімо, любові до грошей, поклоніння мамоні, і називав тих людей, які поклоняються мамоні, лихварями. Лихварями. А були питання етнічного характеру, ми говорили про євреїв, і що єврей означає людина, яка спрямована до Бога, на Бога, яка хоче виконувати його волю. А тих євреїв, які не бажають виконувати волю Бога, а хочуть виконувати волю сатани, в наших літературних різних витоках називали, як правило, жидами. От, жидами і лихварями. Ну, справа в тому, що як би ти не назвав, якимось чином треба розділяти. От кажуть, наприклад, українець і хахол. Да? Кажуть, наприклад, росіянин і кацап. Тобто це все тільки слова, але ці слова, вони формують певну сутність, і ця сутність, вона відрізняється. І щоб було зрозуміло, особисто українське козацтво, і я, як отаман, як козак, у мене до жодного народу немає ніяких претензій, бо всі народи створені Господом Богом, Всевишнім Творцем. І для мене немає народу і народності хорошої чи поганої. Для мене є або люди, або не люди. І справа в тому, що для того, щоб інші тебе розуміли, треба розділяти якось поняття, да, і давати певні критерії, певні характеристики. Тому я особисто, ще раз для Суреновича кажу, да, що я особисто люблю євреїв, і серед моїх друзів багато євреїв.
І я давав визначення в минулих записах, подивіться, будь ласка, хто для мене справжній єврей. Як є справжній українець, да, а є негідник з українською кров'ю. Так є справжній єврей, а є негідник з єврейською кров'ю. Тому кожен народ, кожна людина має своє призначення в житті, і кожний народ має своє призначення. Єврейський народ мав призначення стати прикладом для інших народів. Для цього були дані йому закон, пророки, і цей закон і ці пророки повинні були довести єврейський народ до певного совершенства, я кажу, да? Для того, щоб інші народи, дивлячись на єврейський народ, казали, що дійсно з вами Бог, і я хочу такого Бога. Тому всі мої спічі і мої визначення, вони не стосуються, і я не мав наміру мати якимось чином образити той чи інший народ. Але є поняття справедливості. Іноді, скажімо так, люди, які щось роблять, вони створюють певне інформаційне блокування і створюють, скажімо так, в свідомості інших людей, створюють запобіжники, які, скажімо так, якщо людина використовує якісь слова чи якісь поняття, на цю людину вішають певні ярлики. Так от, я проти ярликів, я за сутність. І саме про цю сутність я хочу ще сьогодні і поговорити. Завдання кожної людини, якщо це людина, наблизитись до Бога. Завдання кожної людини в цьому матеріальному житті знайти отой правильний дух, який людину робить благородною і який людину робить корисною і потрібною для інших людей. Бо ми разом живемо для спільного блага. Не для того, щоб один одному нашкодити, а для того, щоб принести один одному благо. І чим більше буде благого і доброго відношення один до одного, да, тим більше буде загального блага. І це загальне благо будується не тільки на одній людині, а будується на осознаності всіх. Тобто, наприклад, якщо є сім'я і є дві людини, чоловік і жінка, якщо тільки жінка буде добра до чоловіка, не буде щасливої сім'ї. Тобто і чоловік, і жінка повинні бути добрі один до одного і цю доброту і любов проявляти. Так само в суспільстві. Якщо є багато людей, і люди якісь будуть отримувати це благо, а інші будуть тільки отримувати обов'язки і погане відношення, то яке ж буде щастя загальне і спільне? Тому, коли будується держава, І нашу, наприклад, українську державу населяє багато націй і народностей. І тому ми прийняли в свій час в Конституції нашій, що український народ чи народ України – це багатонаціональний народ, який включає багато-багато націй. Але в цьому українському народі є провідна нація – це є українці-русини. Українці. По своїй крові українці, да? Славяни по своїй крові. Русини, славяни, українці. І та держава, яка колись була Русь, Королівство Русь, на сьогоднішній день вона називається Держава Україна. Її населяють потомки отих русинів, князів, гетьманів, козаків, які називаються українці. Крім того, є маленькі нації, які теж є українцями, але не по крові. Вони є українцями як політична нація, але, наприклад, там єврей, татарин, таке інше, поляк навіть, да? Хоч поляк – це славянин, слав'янського походження. Тому для того, щоб була справедливість в країні, ми повинні таким чином вибудовувати нашу систему, де б були представлені в паритеті, представлені всі нації і народності. Якщо, наприклад, 70-77% українців-русинів, а вони не представлені жодним образом в парламенті, 70%, наприклад, в парламенті євреїв та татар. Ну, яка ж це справедливість? Якщо це зроблено навмисно, то це погані речі, друзі. Це треба міняти. І я за те, щоб був паритет, щоб була справедливість. І я впевнений в тому, що завдання українців-русинів, яких переважна більшість, бути захисниками малих народів. І ми повинні створити таку гарну державу, де всім буде жити щасливо. Але хтось повинен брати відповідальність за це щастя. Тому я за зміну нашого політичного влаштування, да, я за паритет в представницьких і виконавчих органів саме українців-русинів. Це перше. Друге. Ми повинні розуміти, що ми живемо в загальному глобальному світі. В цьому глобальному світі, як би там не казали, але є свої інтереси. От. І інтереси, не завжди ці глобальні інтереси співпадають з інтересами тої держави, про яку ми говоримо, і того народу, який є в цій державі.
Наприклад, якщо хтось бажає зовнішнє скорочення населення нашої держави, бажає, щоб нас було якомога менше для того, щоб звільнити певні території для себе, ну, це не є наша ціль. Наша ціль, щоб було якомога більше народу українського на цій землі і для того, щоб ми процвітали і жили щасливо. Бо це є наша земля, яка дана нам Господом, Творцем, де ми осіли, яку ми насіляємо. Корисні копалини – це все наше, народне. І згідно Конституції все це закріплено в нашій Конституції. В нашій Конституції закріплено, що народ України – це є кінцевий бенефіціар, якому все належить, який є установчою владою. 13-14 стаття, що всі природні багатства належать нам, народу України. Але справа в тому, що воно в тезах все вірно, а в системі державній це не відображено. Де механізми державної системи, які дають можливість кожному громадянину України отримувати, наприклад, природну частку від споживання того, чого виробляється, добувається і таке інше. Це є несправедливість. А в Конституції сказано, що у нас Україна – це є республіка і це є соціальна держава. Коли якісь лихварі, олігархи захапали, вкрали в кожного з нас ці природні ресурси і розподіляють по своїй прихоті, я з цим не згоден. Я думаю, що ніхто з громадян з цим не згоден. Тому що це належить кожному. Тому ми, як народ України, кожен окремо, об'єднуючись в єдину спільноту, повинні виразити своє ставлення до цього процесу. І ми, як козаки, на сьогоднішній день готуємо звернення до українського народу стосовно природної частки, і ми готуємо звернення до Верховної Ради України, нашого законодавчого представницького органу. І я маю надію, що перше, ми, як козаки, як провідна верства українського народу, будемо почуті. І друге, що наші ініціативи будуть впроваджені, бо вони розраховані на благо кожного громадянина України. І якщо ми кажемо, ми зараз воюємо з Росією, але навіть не з Росією, з Московією. Ми воюємо з Московією. Ми воюємо з цим кліром гидотним, кремлівським, який прийшов на нашу землю для того, щоб поневолити нас і підкорити нас.
І наші вояки повинні мати мотивацію. За що вони воюють? За кого? За що? Якщо кожен має свою природну частку, свою землю, то є за що воювати. Є мотивація. Якщо нас роблять рабами, які не мають нічого, люмпенами, то яка мотивація буде у людей, у наших вояків захищати? І що захищати, крім своїх сімей і свого життя? Тому повторюю, я вважаю, корнем проблеми це наявність у нас олігархічної системи і впливу олігархії як явища. І цей вплив треба, як правильне слово подобрати, взагалі цього впливу не повинно бути. І взагалі того поняття, як олігарх і олігархія, бо це вори. Олігарх – це вор, який скористався своїм знанням, своїм положенням, своїм вмінням, да, і обдурачив, одурив свій народ. Через ваучери, через підробну цю, як вона там називалась свій час. Ну, тобто розподілене було національне багатство завдяки шахрайству олігархів, шахрайству комуняк, які потім стали олігархами, і тепер вони мають можливість кормитись від цього національного багатства. Тому цю ситуацію ми змінимо, як козаки, і ми все робимо для того, щоб кожен громадянин України отримав природну частку як виключний співвласник і був щасливий. Тому, Михайло Суренович, ще раз кажу, справа не в націях і народностях, а справа в тому дусі, носієм якого є людина. І називатися християнином – це не означає їм бути. Називатися юдеєм – це не означає їм бути. Христос Господь казав, ви, каже, називаєтесь юдеями, а по своїй природі ви діти сатани. Тобто справа не в тому, як називається, а справа в тому, який плод несе людина, за які цінності несе ця конкретна особа. І не справа в тому, якої він національності. Гідота може бути і єврей, гідота може бути українець, гідота може бути москаль, розумієте? Гідота може бути англієць. Тому до чого я закликаю? Я закликаю до того, щоб бути людьми з великої літери, щоб бути дітьми Божими по духу і керуватися Божим Духом в своєму постійному житті. Дякую за увагу. Маю надію, що я відповів на ваше питання.